Слухачів Українського радіо Вінниці вітає програма «Віч-на-віч», журналістка Ольга Зайцева та звукорежисерка Оксана Кравчук. двадцять сьомого квітня усіх вінничан, поціновувачів музики, чекає прем'єра Misa a Buenos Aires, католицької меси для солістів, хору, бандеону та оркестру в стилі Тангонуево, написаної аргентинським композитором Мартіном Палмері в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Чим особлива ця музика і як її інтерпретує хор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, розповість заслужена діячка мистецтв України, лауреатка премії імені Леонтовича, викладач, методист та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича Ольга Бабошина та головний диригент проекту Ігор Маринчук. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
І от перше питання у мене виникло таке. Я, хай я не особливо розбираюся в такій класичній духовній музиці, але я знаю, що меса – це духовний твір, і для мене меса нерозривно пов'язана там з костьолом, наприклад, чи ну, от такою, от такою духовною музикою. А ця меса, вона якась особлива? Чи можна її, чи взагалі месу можна виконувати в світському середовищі?
Ну, звісно, що меса виконується в світському середовищі. Це вже друга наша меса. Тільки перша меса була польового нашого українського композитора. А зараз це меса Мартіна Палмері, меса Буенос-Айрес, тобто скорочено меса танго. В месі танго вона построєна взагалі по правильному розпорядку, по правильним частинам, як відбуваються всі мес, меси. І саме найголовне, що там йде боротьба зла з добром. І добро отримує верх.
Це співзвучно з сьогоднішнім, з сьогоднішнім станом речей в Україні, з російсько-українською війною і з тим, що Україна переможе, перемагає вже.
Так, так, да. Вчора е, Ольга Івановна зв'язалась через Фейсбук з Мартіном Палмері, е, Палмері е, зв'язалась і надіслала е, ну, якби, інформацію, що ми виконуємо, що в нас в Вінниці буде прем'єра цього твору, і що ми дуже задоволені, що взяли дуже гарну музику, дуже вірно вистроєну і дуже красиво звучащою.
Правильно, Палмері? Ага.
Да?
Він відповів нам. І, може, це Ольга Івановна найкращим чином розкаже.
Да.
Вона з ним зв'язана.
Пані Ольго, розкажіть про це і про те, чим цей твір такий унікальний, чого ви взяли його до виконання?
Е, Ну, по-перше, ми взяли з Ігорем Павловичем цей твір ще е, в період пандемії, знайшли ноти, я показала, що є такі, таке виконання в різних інтерпретаціях. Ігор Павлович ще знайшов різні інтерпретації, тому що цей твір виконувався вже більше п'ятнадцяти країн світу на різних континентах. Це надзвичайно популярна меса, до речі, в Аргентині.
Це такий музичний бестселер.
Е, да, так, тому ем, я коли знайшла ці ноти, ми почали е, друкувати там партитури, підготов, підготовчий такий процес.
Так, так.
Але чому нам вона так сподобалась? По-перше, ритміка і інтонаційна будова цієї меси дуже цікава. Вона, тут композитор вніс такий інструмент бандонеон. На жаль, у нас в країні ми не можемо зараз під час війни знайти.
Бандонеон.
Іноді виконавці використовують кнопковий акордіон, тобто баян.
А що, що це таке взагалі бандонеон?
Це національний інструмент Аргентини, і який ем, включений всі теми, які є в месі танго, які пов'язані основні там в різних частинах з душею, е, з головною темою, яка проводиться в цій месі, розумієте?
Що це за інструмент? А, а він клавішний, духовий, який він?
Він кнопочний.
Кнопочний. І цей інструмент схожий якби на гармошку, будемо так казати. Да? Звук видобувається за допомогою міху, тобто так як в гармошці, в одну сторону один звук при натисканні одної кнопки, а в іншу другий звук. На ньому не кожен зможе зіграти, це треба навчатись на ньому, особливо. Навіть баяністи, акордіоністи не зможуть зразу грати.
Тому ми взяли за основу, це написано для малого складу, а ми взяли за основу симфонічний оркестр коледжу.
Да.
Ігор Павлович зробив аранжировку, адаптацію під малий симфонічний оркестр. Ми зробили такий, все ж таки цю родзинку залишили, але на початку. І хто прийде до нас на концерт, почує цю родзинку на початку нашого твору, виконання. А ще ми ввели туди, так подумали, сюжетну лінію, як нам провести, як донести, окрім музики і слова, людям основну ідею. Це боротьба світла з темрявою, це боротьба душі кожної людини, яка йде до Бога, яка спіткають різні спокуси протягом життя, і як вона бореться. Так же, певне, як бореться і Україна зі злом, і все ж таки звертається до Бога, і Бог допомагає світлу. Тому Ось коли почалась війна, ми спочатку думали, що в ракурсі таких подій, можливо, щось зміниться, але потім, коли вже стабілізувалася ситуація, ми були на онлайн навчанні, ми все ж таки почали розбирати ем, декілька частин меси, і коли вийшли в офлайн вже спілкування з студентами, то за декілька місяців ми кожен, Ігор Павлович з оркестром, я з хором, солістка приєдналась, ми звернулися до нашого чудового хореографа Дениса Олексійовича Кулика, і, який керує ансамблем сучасного танцю «Гротеск». Він відгукнувся і зробив надзвичайно чудову постановку хореографічну. Ми додали світла в виконавські такі елементи наші.
Угу.
І е, так, це такий
Зробили міні-театр.
Так.
перформанс, який буде відбуватися. І е, навіть коли були сирени, хочу вам сказати, наші студенти настільки е, були одержимі ідеєю того, щоб виконати цей твір, що ми навіть в бомбосховищі займалися і вчили партії, і здавали, і працювали над цим твором.
Захоплені. Да.
Тому коли зараз це дуже складний твір, в кожній частині майже є фуга або елемент фуги. І це е, фуга, ну це така форма е, музична, яка в виконавському плані дуже складна, де тема повторюється в кожному голосі почергово, а іноді звучить одночасно в двох голосах, дублюючись.
Що це?
Це дуже складна форма для виконавства. І студентською молоддю, тільки починаючих музикантів, в таких пандемічних умовах, коли три роки ми майже не займалися, здолати такий по складності виконавський твір, це ну, надзвичайно. Ми низько кланяємося за їх таку відвагу, за таку наполегливість. І,
Ну, ви, ви просто моє питання от випередили, тому що я е, зро, ну, зрозуміла, що твір важкий, е, і ви ризикнули його м, виконати зі студентським хором, враховуючи те, що у вас є, наприклад, та ж Леонтович капела, і зі студентським оркестром.
І студентським оркестром також. Да.
розумієте, <clears throat> треба було таки зробити поштовх для того, щоб надати цим молодим музикантам сил, надії і якийсь маяк поставити, куди ми спрямовуємо свої сили.
Віри в себе.
Тому що війна – це не... Це дуже складно, але це не для того, щоб зупинятися і казати, ні, ми не зможемо, ми все бросимо, ми повинні працювати на своєму фронті. І наступні покоління, які ми навчаємо, які ми готуємо до нового життя, для нової України, для квітучої України, вони повинні мати все в своєму арсеналі, виконувати різну музику, яскраву музику і думати про майбутнє. І ми їх так і спрямовуємо, що ми повинні працювати і йти далі, щоб ми на своєму мистецькому фронті робили все від нас можливе, щоб зберегти культуру України, музичну, хорову, оркестрову, Е, тому що це надзвичайно важливо. Тому ми їх так спрямували, поставили задачу, і вони відгукнулися. Вони надзвичайно великі молодці, бійці такі, які, е, по дві репетиції в день витримуючи, то, е, одна репетиція оркестрова, інша хорова, іноді ми, м, е, збираємося разом в єдину велику по дві години, по дві з половиною. Це надзвичайно ва-, е, важке навантаження для голосів, які мали три роки перерви і в грі, і в вокальній, е, практиці, розумієте? Тому це надзвичайна подія буде і для нашого, е, мистецького закладу, який є такою, м, ну, флагманом нашої Вінницької о-, області в розвитку мистецтва, тому що це, е, надзвичайно яскравий професійний музичний заклад, в якому ми пишаємося, що працюємо і готуємо майбутніх музикантів, покоління нових музикантів України.
Ми так, між іншим, скажемо, що цьогоріч Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Леонтовича святкує свій ювілей.
шістдесят п'ять років, да, з дня заснування.
шістдесят п'ять років. Да.
Тому ми вітаємо наш заклад і такою прем'єрою хочемо ще раз підкреслити, що, е, найкращому закладу з найкращими побажаннями.
До речі, ще якщо повернутися, власне, до меси, є оркестр. Оркестр, зрозуміло, оркестр грає музику, яку написав композитор. Що робить хор? Є слова?
А як же?
Обов'язково в месі шість, в мі-, в месі шість частин.
А слова теж, а слова теж пише композитор?
Е, це меса ординаріум, класичні шість частин. Кірія, Глорія, Кредо, Сантус, Бенедиктус і Агнус Дей. Е, хор виконує функцію, він доносить головну думку, молитовний склад цих молитв, да, кожної частини.
Латиною?
Е, латинською мовою, так, ми будемо виконувати, але з сучасними ритмами, з сучасною мелодикою, неперевершеною гармонією.
Так.
І, е, додається ще чудова, надзвичайна солістка, е, Вінницької обласної філармонії, Леонтович Капела солістка, це, е, сопрано Катерина Кушнір, яка прикрасить своєю красою, ну, неперевершеного тембру цю месу. Вона теж приймає участь, вона солістка цієї меси. Тому, ем, на початку вступне слово, м, таке познайомить з цією месою і що буде відбуватися на сце-, на сцені нашого коледжу. Е, буде, ем, нам дуже пощастило з такою ведучою. Е, це заслужена діячка мистецтв України, е, Тетяна Миколаївна Сніжко розповість про цю месу. Тому це буде великий, повноформатний, яскравий концерт для вінничан і гостей нашого міста.
Який відбудеться двадцять сьомого квітня о сімнадцятій нуль нуль в великій залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. Вхід вільний, але дуже просимо вінничан, які захочуть прийти до нас на концерт, прийти трошки зарані, тому що е, е, знайти залу, місця, тому
Щоб знайти залу.
Да.
що в, е, в проходах нас дуже, м, так бувало на наших прем'єрних е, концертах, не було місця навіть десь, ми доставляли стільці, але в цей раз нас хореографи будуть працювати і на сцені, і в проходах, е, там буде постановка хореографічна, тому, певно, такої кількості людей в проходах, щоб посадити на додаткові місця, не буде.
Угу. Да. По центру, і на мізансцені, і по центру. Да.
Тому дуже прошу, е, якщо у вас буде бажання, буде час, приходьте, але завчасно, ми будемо всіх чекати.
А всіх, хто не вміститься в залу, да, ми будемо приглашати ще додатково, але це чуть пізніше буде об'явлено.
Да. І ми цей концерт плануємо, якщо буде, ем, так у нас все складеться, і ми будемо робити другий концерт, так, е, то ми так порадились і вирішили з усіма музикантами, які будуть виступати на сцені. А до речі, це буде більше ста десяти виконавців.
Тільки на сцені.
Це, це хор і оркестр?
Уявіть, оркестр, хореографія, солістка, сімдесят людей хору, сорок п'ять е, чоловік, да, сорок два, да, оркестру.
Оркестр, хор, хореографія. Да. Да, да, да. Ну, сорок два сорок п'ять десь, да, да.
Розумієте, яка це потужна композиція буде звучати? Тому е, ми хочемо те, е, що ми запланували, і ще раз повторити цю месу, е, ми хочемо присвятити благодійні донати, які будуть, хто люди прийдуть на цю месу, до, е, для З С У зібрати і якось допомогти.
Для З С У.
Буде скринька, певна.
Ем, обов'язково. І ку ар код, ми все зробимо.
Зрозуміло, так.
Наше училище надзвичайно потужно. Коледж наш допомагає ем, е, різним частинам і нашим бійцям З С У.
Ми завжди допомагаємо нашій бригаді,
І проводимо.
які з Вінниччини.
Так. Е, я от слухаю, ну, ви вмієте завжди, пані Ольго, коли приходите, надихнути, розповісти сьогодні, і, і пан Ігор так підтримує це, уже дуже багато зацікавленості, ну, принаймні у мене, цим заходом. Але я сижу і думаю, так, меса, молитви латиною, музика, духовий оркестр, танго. Де? Де в цьому Де в цьому ланцюжку танго? Ну, крім, крім хореографічної, можливо, композиції.
Ми придумали сюжетну лінію і для хореографічної постановки, і все, що буде відбуватися, обов'язково, і переклад частин, про що в кожній частині йдеться, і е, який буде смислове навантаження для хореографії, що буде нести ця постановка, все про це розкаже наша ведуча, е, яка е, все так дуже гарно, вона завжди готується, і в неї дуже цікаві ці лекторські пояснення. Тому е, головне, що ми хочемо сказати з Ігорем Павловичем, ми вже підкреслювали, що м, Україна, це в Україні є душа, це її народ, її нація, і душа українського народу, вона бореться з великим злом. Вона бореться за те, щоб світ не знав, що таке війна для інших країн світу, і щоб закінчилась війна в Україні. Тому ось ця лінія, вона теж буде проходити в цій постановці. Як душа шукає світла, допомоги у Бога, борючись з різними пристрастями, з різним злом по своєму життю, так і Україна бореться з цим. Як душа знаходить Бога, знаходить світло, правду, так і Україна переможе і знайде світло і правду. В цій постановці, про яку розповість наша ведуча, ви побачите різне, що коїться і з душею людини, і з нашою країною зараз, і в ту, в ту віру, яку ми вкладаємо і в виконання музики, і в цю таку потужну постановку, все буде втілюватися в нашому виконанні.
Пане Ігор, а було складно адаптувати, ну, такий повний, класичний, оригінальний твір для виконання студентського оркестру? Щось забрали, щось додали, чи, можливо, вчили партії такі, як вони є?
Ну, насправді кажучи, в дійсності було зовсім не так, як ви <laughs> бажаєте почути. Партитура, яку створив Мартінпалмері, вона написана для ансамблю, складаючихся з трьох скрипок, віолончелі, контрабаса, бандонеона і рояля, фортепіано. Таким чином, дуже мало красок було. А я використовую симфонічний оркестр, щоб збагатити барвами красок оркестрових інструментів. Там в мене дерев'яні духові, мідні духові інструменти. Ну, партію бандонеона трошки спочатку починає грати баяніст на, на баяні.
Угу.
Тобто Якби бандонеон, звучання майже бандонеонне, але трошки відрізняється. І, звісно, що група оркестрова вже не така маленька, а значно більше. Ну і хор в нас не маленький. І таким чином треба розуміти, що коли ми фугатто граємо, а там не одно фугатто в цьому творі, да? Фугатто дуже професійно створене, воно не, майже не хорове, майже інструментальне, воно навантаження на хор дуже велике. І тому всі голоси, які грають, які співають, дублюються в оркестровій партитурі, тому що потрібно підтримати їх. Ну, це завжди було. Це було і при Моцарті. Це обов'язково. Підтримка була, але там використовувалися зовсім інші інструменти. У нас е, барва, е, фарб, е, фарби е, оркестрові значно ширше. І е, по партитурі Мартіна Палмері е, вступу немає, а ми зробили вступ, тому що це хор навчальний, це не професіональний хор, це навчальний хор, і тому треба підготувати хор за допомогою оркестра. І оркестр в цьому бере дуже велику участь, тому що треба зорієнтувати хор, в якому напрямку потрібно далі рухатись. Ну, то така <laughs> десь.
І в мене таке ще останнє вже, напевно, запитання на сьогодні. Чи, якщо у вас є зв'язок з Мартіном Палмері, чи плануєте ви зняти, наприклад, на відео, бо я знаю, що ви знімаєте багато своїх виступів, кінцевий результат, власне, на самому уже, на самій прем'єрі двадцять сьомого квітня, і показати пану Мартіну, переслати, як його твір виконують студенти Вінницького фахового коледжу мистецтв.
Ми будемо знімати, да, да. Концерти. Переслати йому. Це обов'язково буде. У нас є відеооператор, будуть ще люди, які намагатимуться знімати з боків і те, що відбувається поза сценою. І таким чином ми зробимо, вже змонтуємо повний запис і обов'язково перешлемо Мартіну Палмері.
Він написав, що йому надзвичайно цікаво було послухати, і е, він передавав вітання всім виконавцям і дуже дякував, що його музика буде звучати в нашій країні.
Да.
І це надзвичайно важливо, тому що кожен композитор, створюючи е, ту чи інший твір, який він пише, він вкладає свою душу. І ця душа буде жити іще в голосах, в виконанні інших людей з інших країн світу, а це інший континент. Ми обов'язково надішлемо йому це, цю відеороботу, і я думаю, що Е, Україна, наше виконання українців, е, в нас теж є і пристрасть, і в нас є теж і вогонь, те, що притаманно і аргентинцям. До речі, в його походження він італієць, і Данія в нього предки із цих країн, але проживає він в Аргентині, тому я думаю, що наша така пристрасть теж втілиться в яскраво звучанні музиці і не залишить його, ну, байдужим до цього виконання. Тим паче, що це так щиро будуть виконувати студенти нашого коледжу, які надзвичайно полюбили цей твір. Вони стільки душі вкладають сюди, і вони чекають цієї прем'єри. Якщо б ви бачили ту копітку підготовку, які, і починаючи від нот, які вони здають партії, закінчується продуманим образом, костюмами, це все продумується наперед, готується студентами і викладачами. Тому я надзвичайно вдячна Ігорю Паличу і всім виконавцям, і всім нашим глядачам, які побувають на великому святі, яке відбудеться під час війни, але неймовірними зусиллями, завдяки неймовірних зусиль цих молодих і перспективних виконавців. Все буде Україна. І якщо в Україні є такі молоді люди, Україна обов'язково переможе. А ми всіх чекаємо вас в четвер о сімнадцятій нуль нуль, двадцять сьомого квітня до нас на чудову прем'єру не тільки в Вінниці, а й в Вінницькій області.
Що ж, я нагадаю нашим слухачам, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про прем'єру у Вінниці католицької меси для солістів, хору, бандонеону та оркестру в стилі Танго нуево Misa a Buenos Aires аргентинського композитора Мартіна Палмері. Гостями студії були заслужена діячка мистецтв України, лауреатка премії імені Леонтовича, викладач-методист та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича Ольга Бабошина та головний диригент проекту Ігор Маринчук. Сьогодні для вас працювали журналістка Ольга Зайцева, звукорежисерка Оксана Кравчук, а ми почуємось на хвилі Українського радіо Вінниці.